Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот, мене як і раніше звати Діма. І сьогодні що? Правильно, новий відосик. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня, плюс шість на вулиці. І вирішив я поїхати сьогодні на мотоциклі на роботу. А чому б і ні, правильно? А заразом записати вам такий lifestyle відос, просто звичайну покатушку на роботу на мотоциклі, потрендіти просто за то, за сьо. Ну і традиційно на початку цього відео я попрошу вас підтримати цей відос лайкосом, підтримати мене, україномовний контент на ютубі. І ще попрошу вас одразу написати, будь ласка, в коментарях. У мене до вас є питання, якого формату відео вам більше подобається на моєму каналі. А, мотоподорожі або отакі от просто лайтові лайфстайл-блоги, або якісь відоси технічного характеру, можливо, огляди на якусь мототехніку, хоча з мене, звісно, такий собі обзорчик, але тим не менш. Якось вже стає прохолодно кататись в таку погоду, якщо чесно. Я вже в своїх осінніх моторукавицях, вже куртка на підкладці, термуха, вже не мотоджинси, а такі більш теплі штани, мотоштани. Тому що, да, вже осінь, вже так, ну, свіжо, я б сказав. <laughs> Свіжо. <laughs> Традиційна, традиційний затор перед Південним мостом. Тому що що? Правильно, тому що його завжди ремонтують. <clears throat> Я, до речі, ну, от скільки, скільки себе пам'ятаю, е, Південний міст завжди ремонтують. Ну, я, типу, не пам'ятаю, щоб він був без ремонту стояв. Постійно його щось там латають, щось там з ним роблять, ну капець. Це якась золота жила для Київавтодору, цей міст. Постійно з ним там щось роблять. О, дякую, друже. Подякував. Так, тут, звісно, таке собі. Тож, да, думаю, не, не одна людина вже збагатилась на ремонті цього моста. Друже, подивись в дзеркало, побач мене там, йо-моє. Коротше, ладно. Добре, як скажете. Не бачите мене в дзеркало, об'їду вас з іншого боку.
Ну це, звісно, капець. Мотоцикл, звісно, вирішує такі проблеми, але ну бляха-муха. Люди, котрі взагалі не дивляться дзеркала, ну, типу, стою в пробці, чому мені в ті дзеркала дивитись? Блін, це трошечки напряжно. Оп, оп. Проїхали, нормально. Я давно просто ж не катався на мотоциклі, то трохи вже е- відвик від їзди в пробках. Тому треба звикнути до балансу з мотоциклом, щоб нормально так між дзеркал проскакувати. Е, Цього сезону, як ви могли помітити, не дуже багато в мене відосів, тому що об'єктивно не дуже багато в мене виїздів на мотоциклі. Багато справ, багато роботи, а коли є час, то займаюся якимись там сімейними ділами або, або просто погана дорога і просто нікуди не поїдеш. Хоча друзі, знайомі, мотоциклісти постійно пишуть, там, поїхали туди, поїхали сюди. А я морожусь, тому що, ну, банально немає багато нашого часу. Да. Тому і виїздів було мало, і реально, блін, мало відосів. Не знаю, що з тим робити. Можна записувати, просто приходити в гараж, записувати якісь окремі відео, щоб ви не сиділи без контенту. Не знаю, коротше. І кидати цю справу не хочеться, бо мені подобається робити те, що я роблю, бо подобається знімати відосики. Подобається, що ви нормально їх оцінюєте з точки зору там перегляди, лайки, щось там цікавитесь, пишете коментарі. О, це приємно, що комусь мої відоси заходять і ці комусь не просто там якісь родичі, да? <laughs> А певна кількість людей. Тому дуже, друзі, вам дякую за те, що дивитесь, за те, що вам цікаво. А, буду намагатись робити ча- частіше якийсь годний контент, тому що, тому що треба вас чимось а, порадувати. Так, бляха-муха. Якось всіх об'їхати незрозуміло. Давай вже перелаштовуйся, йо-моє.
О, якась пустеля. Так, треба трошечки той во зміститись. Бляха, ще чувак їде, коротше, по відеозв'язку розмовляє. Давай швидше. Заманав. А, до речі, цікавий факт стосовно їзди на роботу на мотоциклі, машині або, або міським транспортом. <clears throat> А ми коли базувались в трішки в іншому місці, наш офіс був на Виноградарі, то дорога на роботу, якщо громадським транспортом, у мене займала півтори години. На автомобілі, якщо ну, ніякого катаклізму, там аварії т д немає, то годину. І на мотоциклі півгодини. Типу, така от е, доволі велика суттєва різниця, це проїхати майже весь Київ з Харківського на Виноградар. От, якось так. А зараз ми в іншій локації знаходимось і на машині все ту ж годину їхати. От. А на мотоциклі я від гаража до роботи доїжджаю, ну, хвилин там за п'ятнадцять, за двадцять. От, дивлячись від того, як проскочив цю пробку. Зараз, наприклад, я доволі довго цю пробку проскакував. Іноді буває нормальний такий коридорчик в міжрядді, і проскакуєш її майже миттєво, вискакуєш туди, куди треба, і все, і типа, і ти майже на роботі. Ну, прикольно. Все ж таки мотоцикл — це дуже практична річ в плані економії часу. Бляха, ви цей ремонт коли-небудь закінчите чи ні? Ну, йо-моє, ну чуваки, ну... Ну, а тут щось має, мають вже стелити новий асфальт. Тобто маю надію, в цьому році дороблять, а потім візьмуться за інший ремонт на цьому ж самому мосту. Ну ладно. Зараз ще треба їздити вже обережно в таку погоду. Асфальт, в принципі, сухий, але, але холодний. І, відповідно, держака резини вже, ну, немає, не, немає того щеплення з дорогою. І треба доволі обережно їздити, відтормажувати, закладати в повороти. Ну, типу, все більш плавніше, на менших швидкостях. От, тому що, ну, може бути небезпечно. Майте це на увазі, якщо ви такий же, як і я, і катаєтесь, в принципі, В будь-яку пору року, якщо дозволяє погода, то майте це на увазі, що не треба навалювати. Асфальт сухий, ви начебто тепло вдягнулись, але, ну, типу, держака з дорогою немає такого, як є в літній період. Не забувайте про це і бережіть себе. А знаєте що? Вдягнув, коротше, на цей, на шолом е, пінлок, і я зараз просто їду і кайфую, у мене не потіє візор і дуже, блін, зручно і комфортно їхати. Е, єдине, що я, звісно, лошара, е, одягав пінлок, от, і відламав один пін, котрий тримає пінлок. Е, трошки неправильно, коротше, взяв візор в руки і кривими своїми руцями зламав один пін на пінлоку, ой, на, на візорі. А, і що, думав, вже прийдеться новий е, візор купувати, бо у мене шолом Shark, і для нього цих пінів в продажу немає. Але поїхав в мотомагазинчик і купив пін для мотошолому ел ес. Він такий на маленькому гвинтику. І знаєте що, підійшов, сто п'ятдесят гривень ціна питання, вставив цей пін від ел ес. Тепер у мене з одного боку пін е, шарковський, з іншого боку від ел ес, але то непомітно, свою функцію воно виконує. І я нормально зараз їду з пінлоком. Тому ж, тож все гаразд. Ха. Можете користуватись цим лайфхаком, якщо у вас теж якийсь а, візор, на котрий немає пінлоків, є у продажі під ем те і є у продажі під ел ес два піни окремо можна докупити. А, колеги стоять, чекають. <laughs> Чекають свою маршрутку, поки Дімончик їде на роботу. Я б підвіз, але не хочу, бо у них немає шоломів. Ха-ха. Та й взагалі не, не люблю я катати мужиків на мотоциклі. Це така собі історія. А, по двох причинах. По-перше, це виглядає якось максимально диво, дивно, як на мене. А по-друге, чоловіки важать більше і керованість мотоцикла не така. А ще деякі не вміють їздити, знаєте, я нещодавно а, прокатив одного, і він, знаєте, сидів так просто прямо, щоб не нахилятись на мене, щоб не обіймати мене там руками, ну, щоб це не, виг... не виглядало по-гейськи. І центр ваги дуже високо був, і мотоцикл взагалі такий некерований був, що просто трындець. Ну, коротше, не люблю я нікого катати, тим більше чоловіків. Тому другим номером у мене катається тільки дружина. Зараз я заїду поп'ю кави.
Фору. І можна їхати на роботу. Я, в принципі, вже майже на роботі, тому думаю, що на цьому можна і закінчувати цей такий невеличкий розговорний а, блог. Тому що що? Тому що далі нема що буде вже розповідати, буду пити каву і їхати на роботу. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Ми з вами побачимось у новому відео. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.